Вітаю! Сьогодні сьоме квітня, і це мій корисний сніданок. Зранку пила воду, потім пила воду з лаймом, соком, а зараз будемо снідати. І заварю ось таку чудову, чудову суміш каркаде і лимонний лімонграс. Так. І це дуже корисно і для схуднення. Так, тут така велика шклянка, триста мілілітрів, мабуть, триста п'ятдесят повна. Так що така велика шклянка. Так, я це накрию, настоїться і буду пити як чай. А ще заварю корінець петрушки. Ну, пів корінця. Ось так не чистила, порізала. Ось. Ну, якщо раніше я все досконало відчищала, все чистила, все дрібнила, а зараз е, навіщо? Шкірка теж гарна. Помили гарнесенько і порізали. Не потрібно чистити. Так. Якщо хочете, щоб шкіра, <laughs> у вас шкіра була гарна, ну, на обличчі, так? То вживайте все зі шкірками. Огірки, томати, яблука. Ну, потрібно шукати, щоб вони були гарні. Ну, не намас... не намощені нічим. Ви ж знаєте, що зараз змощують все, щоб зберігалось. Так. І це я вип'ю впродовж дня. Так, воно настоїться сорок хвилин. Я процежу, щоб далі не настоювалось. І вип'ю за чотири рази. Так. І сьогодні на сніданок ось таке чудо. І це дійсно чудо. Це мені. Це мені і не тільки мені принесли вчора таку страву. Не знаю, як назвати. Ну, Так, як назвати? З громадського харчування. Ресторан то це не ресторан, я не знаю, але ж з громадського харчування ось таке принесли. Мабуть, ресторан такий. Е, добре. І це, ну, не знаю, що за котлета, що за шніцель. Ні, не шніцель, шніцель же не знаю, як це називається. Але ж ось це чудо, так? І, і у мене слини течуть, да, навіть на таку їжу. Вигляд. Ну, чудовий вигляд. О, так, як я розігріла, так іще потемніла. Так, що багато гріла. Так, що ж це за чудо? Я не знаю, аж розмовляти не можу. Спробую спочатку, а потім будемо роздивлятись. А, я поставила ось це вам, щоб ви подивились, і я. Що це? На що схоже? Якщо не, не враховувати ось тут стеблину, то схоже на листя винограду. Але ж це не листя винограду. Ні. Такої стеблини немає. По консистенції схоже на недотрогу. Знаєте таку рослинку лікарську? Її використовують теж в їжу, недотрогу. М-м-м. Не знаєте недотрогу? Недоторка українською. Ну, бальзамічна трава ще називають. То схоже по консистенції, бо така м'ягесенька, так? Але що я це дійсно не знаю. Тому е, попрошу, щоб запитали іншим разом, що вони таке готують. А я буду їсти. А у цій котлеті я бачу насіннячки. І це, мабуть, знаєте, що це? Зараз спробуємо. Ой. Не кріп, ні. Фенхель. Це фенхель. Сто відсотків. Так що, бачите, скільки багато фенхелю додають. А ми не додаємо. Стоїть той фенхель у нас. Так.
Не знаю, якою рукою потрібно ложку тримати, якою вілку. Те, ніж і, і, і виделку. Але ж я знімаю однією рукою, то ось так я роблю. Але ж з, ва- з вами одразу покуштую. Так, дійсно, язик заплетається, бо їсти хочу. А тут таке чудо. Ну, добре, будемо куштувати. М. <laughs> Я завжди говорю, м. Ну, м'ясо потрібно гарно розжувати, щоб розсмакувати. М. Ну, навіть, навіть не знаю, на що схоже. Ну, скоріш, це яловичина. Скоріш. Але смачно. М. Потрібно додавати до котлеток фенхель. Так. Смачно. Так, і ось це чудо. М- макарони, так. Як макарони потрібно накручувати. Так. Теж потрібно пережовувати або розрізати ці стеблинки. Ну, щось таке вкусне. Дійсно. М-м-м. Як цікаво їсти те, що ти не знаєш, що це. Дуже цікаво. Смакота. Дуже гарно пережовувати потрібно. Одночас і м'ягесенькі листочки, і стеблинки потрібно пережовувати. Вау! Що це таке я з'їла? Якщо хто знає, що це за чудо таке, будь ласка, напишіть. Бо поки діти ще будуть проходити мимо, мимо тої харчувальні, Я буду довго-довго думати, що це я їла. Так, буду їсти. Смачного вам і мені, а ви не перемикайтеся. Будемо робити супер смузі. Чому супер? Тому що в мене нічого немає з чого робити. З'їла смачненький шницель. Так, це був шницель з невідомою травою. Дуже сподобалось. Смак гарнесенький. Але ж ось ці стебла я відокремила, бо їх нереально пережовувати. Так. Якщо б я сама робила, я б відрізала одразу. А так, як це робили десь, вони так зробили. Але ж молодці. Вся зелень корисна, тому я з'їла щось корисне, не знаю що. Е, хочу нагадати, це я п'ю петрушку для профілактики. Е, це дуже гарно для нірок. Дуже-дуже. А якщо у когось набряки на ногах, то потрібно вживати, мабуть, два тижні таке повживати, і ви будете здорові. Так. І це я п'ю для схуднення, ну і просто корисно. І це я процежу і теж вип'ю за два рази, за два рази, бо це міцна така вийшла заварка у мене. І я неправильно сказала і сама, сама помітила. Я сказала лимонна лимонка. Що я кажу? Це лимонна вербена. Дуже-дуже гарна трава. І якщо я попадаю, я купую себе для себе і для своїх коліжанок, і для рідних. Так, це дуже-дуже гарна трава. Я про неї знала, але ніколи-ніколи раніше не, не попадала. А зараз, якщо я бачу, я одразу купую. Так. І вона, як я казала, з каркаде для схуднення. Якщо окремо ввечері вживати, це для гарного сну. І ще багато чого лікує. І лікує суглоби. Так, і я рахую, якщо лікує суглоби, то нірки теж. Так що, у кого проблеми з суглобами, шукайте лимонну вербену. Все. Робимо смузі. <laughs> Чудове смузі, бо нема з чого, так? А у мене є селера. І вже четвертий день я буду вживати селеру. І хочу сказати, вона зменшує апетит. Так, дуже гарно. Ну, я дуже легко переношу, бо я ж двохразове харчування. Вранці поїла і в шість годин поїла, і гаразд. Але ж іноді хочеться їсти ще чогось. А після такого смузі дуже-дуже легко так проходить день. Добре, смузі. І у мене все, що у мене є.
Так. Це кисленьке, не годиться, це тверденьке. Лежить вже давним-давно. Не знаю. Хто знає, як відкрити, як робити, щоб цю шишку відкрити? Не знаєте? Я теж не знаю. Але ж там горішки. І це теж з кісточками. Це не годиться. Яблуко. Яблуко є. Одне яблучко гниле. І якщо вже таке гниле і давно лежить, я вже не буду вживати. Вже посохло, в ньому нічого нема. Так, до речі, весною потрібно вживати зелені яблука. Чому? Тому що в них трошки довше зберігаються вітаміни. І ось це я раніше відрізала і використовувала. А зараз, послухавши гарних людей, кажу, ні, це вже не яблуко. Потрібно було раніше з'їдати. Так, а це у мене зарядка. <laughs> Добре. З чого будемо робити? Не знаю. Селера є. Я знайшла ще трошки моркви і цукіні. Ось це теж можна використовувати для смузі. Але ж якось не дуже смачно буде. Так, мабуть, зможу записати без зарядки. Обліпіха. І розморозила її трошки. І будемо використовувати. Перечитала, можна або ні вживати косточки, можна. Тому ось таке смузі зараз зробимо. Порізала селеру, додала мед, цукіні, не чищу, моркву. Моркву почистила, бо вона вже е, давно лежала. Так. Додаємо обліпіху. Чудову таку. Воду. І перекрутимо. Вже налила, так? Без вас. Хотіла швидше-швидше покуштувати. Добре. Чудовий колір. Додаю олійку. Обов'язково до такої страви потрібно щось жирненьке додати, щоб краще засвоювалось все.
Так, і в мене олійка з чорного кмину, льняна олія і примула нічна. Це просто супер. Ви бачите, яка дівчинка струнка намальована. Я теж така буду. І ви, якщо будете зі мною вживати таку смакоту. Так, ось це перемішуємо. Перемішуємо. І спробуємо. М. Що сказати? Кисленьке. Вчора смачніше було. Але ж смачніше, смачніше, потрібно і корисніше. То сьогодні смузі корисніше. Такий нейтральний смак, не дуже солодкий. Бо морква не солодка, селера не солодка. Так. А потрібно звикати не солодко вживати. Так. А то солодко, солодке. Смачно. Вау, і ще хочеться і хочеться. Не можу зупинитись. Який аромат. Так, який аромат. Обліпіхий аромат. Все. Одобрюю таку <laughs> страву. Смузі вийшла. Гарне. Завтра розповім про фенхель. Так, який я їла сьогодні. Або сьогодні. Добре. Сьогодні. Мабуть, комусь вже це сьогодні потрібно буде. Якщо у когось вздуття живота, так, використовуйте фенхель. І ви ж знаєте, фенхель, е, ви зустрічали раніше таку страву, яку купували в аптеці для діточок, кріпну воду. Так ось кріпна вода робиться з фенхеля. Так. А ви не знали? М-м, а ви все ж використовували таке для діточок, щоб не було вздуття у маленьких. Тому я вам раджу, і це порада від моєї дуже-дуже гарної подруги, її, її теж Люда звати. Люда, Людмила. Тому слухайте, у кого вздуття живота, цього потрібно позбутися. І не потрібно йти до аптеки, а потрібно взяти ромашку, ось такий пакетик, заварити Одночас заварити е, столову ложку неповну на двісті п'ятдесят мілілітрів води фенхеля, випити чай перед сніданком, так, з ромашки. Можна заварити звичайну ромашку, так, звичайну аптечну ромашку. Ось. У кого є пакетик, то в пакетиках. Випити, поснідати, потім взяти те, що ви залили окропом, процідити і випити після, після вживання їжі. Так. І поробіть декілька разів, і у вас не буде цього вздуття живота. Все. Ходіть здорові, побачимось, па-па.